Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми поговоримо про черговий план миру для України від Кіта Келлога. І чи варто діставати із схронів лопати, аби копати собі помиральні ями? Так-так, цього разу ми розберемо ту саму нашумілу статтю, яка вийшла у The Times. Ви могли бачити карти із різними кольорами, де помічені різні сектори української території. І от я скажу, якщо ви ж встигли випити пляшечку віскі, залитися валер'янкою, то не робіть цього. Навпаки, треба дуже уважно подивитися на цю карту, і ми можемо побачити, що навіть на ній лінія розмежування з росіянами відмічена по нинішній лінії бойового зіткнення із російськими окупантськими військами. Тобто навіть оці трампісти, навіть Трамп-нарцис, навіть Кіт Келлог, навіть все це його оточення, яке їздить на переговори із росіянами, воно не приймає цієї ідеї Владимира Путіна, що ми маємо віддати чотири регіони, які Російська Федерація записала собі в Конституцію. Мова йде, нагадаю, про Херсонську, Запорізьку область, Луганську і Донецьку. Ну і, безумовно, окремим рядком іде Крим. Тут треба сказати, що тригернуло українців через те, що паралельно у новинах із цією статтею пішли заяви Стівена Віткофа, це от такий товариш російського переговорника Кирила Дмитрієва, головна людина, яка домовляється про бабки Дональда Трампа. І от він зробив таку заяву, що, мовляв, Російській Федерації Україна має надати право власності саме на чотири регіони. Одразу поясню, чому такі заяви Стівена Віткофа погані. Тому що це означало б, що Російська Федерація отримає плацдарми для майбутніх наступів на правому березі Дніпра. А це був би дуже і дуже поганий варіант для нас, тому що таким чином у Російської Федерації відкривалися б нові можливості для окупації, наприклад, Дніпра і просування далі на лівобережжі. Тому навіть те, що на цій карті від The Times зі слів Кіта Келлога лінія розмежування все-таки по лінії бойового зіткнення, це добре. Другий момент, який був теж дуже дискусійним, це те, що от дуже багатьох налякав той факт, британські і французькі миротворці, вони збираються стояти на правому березі Дніпра, тобто охороняти від російської окупації такі тилові регіони України. Ну а от за лівобережжя, те, яке підконтрольне Україні, має відповідати українська армія. Так, ця карта показує, настільки вразлива Європа, настільки вона труслива, настільки у неї не готова власна армія, настільки вони профукали роки переозброєння. Та що там говорити, он з'явилася новина від Німеччини, що Бундесвер має змогу переозброїтись лише до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Але одразу нагадаю, що про подібний варіант, як будуть розтасовувати всіх цих потенційних миротворців, говорив ще Еммануель Макрон У своєму коментарі західній пресі двадцять сьомого березня цього року. Там справді мова йшла про те, що миротворці вони не хочуть прям стояти на фронті, вони будуть десь на третій, а то й четвертій лінії оборони. Тобто таки в тилових регіонах України. І на правобережжі, хоча тут теж давайте врахуємо, що, наприклад, Одеса і Миколаїв – це теж прифронтові області, які дуже активно потерпають від обстрілів Російської Федерації, але якщо умовні французи і британці хочуть нам допомогти стримувати сили Росії, будь ласка, запрошуємо. Після того, коли українські соцмережі і буквально всі люди висловилися про цю статтю, Кіт Келлог висловився у своїй соцмережі X. І от що він сказав. Стаття The Times неправильно висловлює те, що я сказав. Я говорив про сили стримування та підтримку суверенітету України після припинення вогню. У дискусіях про поділ я мав на увазі райони або зони відповідальності союзних сил без військ США. Я не мав на увазі поділ України. Тобто, друзі, про отой так званий німецький варіант, як він там описується в цій самій статті, берлінський сценарій, мова не йде. По-перше, давайте врахуємо, що після Другої світової війни Німеччина була країною, яка профукала війну. Це була країна переможена. А ще дуже важливий момент той, що всі ці окупаційні зони мали за собою держави, у яких були пречудові армії із реальним бойовим досвідом. Зараз жодна армія світу не має такого бойового досвіду, який має Україна. Тому порівняння, що хтось там ділить Україну і будуть якісь британські і французькі зони впливу, воно абсолютно некоректне, тому що ні в британців, ні в французів немає такого бойового досвіду, як у нас. Ну а далі відкриваємо повний текст цієї статті, це дуже важливо, і головний сенс цього матеріалу – пояснити на Захід, як же Україна буде дотримуватися оцього режиму перемир'я і зберігати такий короткотривалий крихкий мир. Тут же сходу журналісти трошки маніпулюють, хайпують, що буде майже як Берлін після Другої світової війни, але я вам пояснила, чому порівняння з Берліном воно недоречне. Далі цитують Кіта Келлога. Генерал Кіт Келлог, провідна фігура в зусиллях США, спрямованих на припинення трирічної війни, припустив, що британські та французькі війська могли б взяти під свій контроль зони контролю на заході країни в рамках сил заспокоєння, а російська армія на окупованому сході. Між ними були б українські війська і демілітаризована зона. вісімдесятирічний Келлог сказав, що англо-французькі сили на захід від річки Дніпро, яка перетинає Україну з півночі на південь і проходить через Київ, зовсім не будуть провокаційними для Москви.
Він сказав, що Україна є достатньо великою країною, щоб розмістити кілька армій, які прагнуть забезпечити припинення вогню. Тут же він уточнив, що Америка не надаватиме жодних наземних сил. Він припустив, що демілітаризована зона у вісімнадцять миль може бути створена вздовж існуючих ліній контролю на сході. І там на карті намальовано, в основному це стосується саме Донбасу. А далі українців дуже тригернула оця цитата. План генерала щодо переходу під припинення вогню до тривалого мирного врегулювання передбачає визнання Сполученими Штатами фактичного контролю Росії над територією, яку вона окупує. Оця цитата спірна, її багато хто розніс, що от уже Сполучені Штати Америки задумуються над тим, як віддати українські території саме Російській Федерації. Але дивіться, тут є словосполучення «фактичний контроль», тобто ми розуміємо, що певний час, на жаль, наші окуповані території, вони так будуть під фактичним контролем Російської Федерації. Але тут має вступити у гру Україна і дуже тиснути на те, щоб ніде, в жодній організації, в жодному міжнародному документі, жоден більш-менш якийсь впливовий політик не говорив, що ці окуповані регіони або частини регіонів – це исконно русские землі. Це вже домашнє завдання України і української влади, як правильно промотувати саме оцей контекст. Тут же подають цитату міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який сказав, що вообще ми не приймаємо жодних миротворців з будь-яких країн НАТО. Ну, тобто, ви розумієте, навіть якщо вони будуть там стояти десь в місті Чоп, для Росії це не варіант. Тут же знову таки пояснюється про цей берлінський варіант. Україна, яка на відміну від нацистської Німеччини тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року має діючий прозахідний уряд, може вважати порівняння з післявоєнним Берліном нетактовним. Тим більше, що одним із безпідставних виправдань російського вторгнення була денацифікація країни. Ну, очевидно, автором цієї статті була людина, наприклад, із покоління зумерів, які не дуже чітко розуміють, що таке Берлін в часи Третього рейху. В чому ж була заруба після Другої світової війни. Далі пояснюється, чому ж саме заговорили про річку Дніпро. Справа в тому, що Дніпро є такою природною перешкодою. Наприклад, якщо таки буде цей варіант розмежування за лінією бойового зіткнення, це дозволить нам мати такий природній бар'єр, щоб росіяни так просто не могли переплисти в чутливих місцях саме нашу річку. На щастя, Кіт Келлог визнає в цьому матеріалі, що Путін останніми тижнями дуже і дуже розчарував Дональда Трампа, а саме своїм підходом до пропозиції припинити вогонь. Келлог сказав, що необхідно створити буферну зону між українською та російською лінією зіткнень, а також між українськими та російськими військами, щоб запобігти обстрілам з боку росіян. Ви дивитесь на карту і створюєте за браком кращого терміну демілітаризовану зону. Відступити в обидва боки на п'ятнадцять кілометрів, з кожного боку це вісімнадцять миль.
Ну, по великому рахунку, якщо ми говоримо про, наприклад, українське прикордоння, яке межує з Росією, то треба визнати, що у нас уже є, по суті, ця буферна зона як з української сторони, так і з російської, де люди навряд чи будуть мешкати після завершення бойових дій. Тут же Келлог натякає, що це такий варіант, який розглядається заради того, щоб у майбутньому все-таки в Україні відбулися демократичні вибори. Це важлива тема для американців. У тому, що, ймовірно, буде розглядатися в Києві та європейських столицях як спроба повернути Путіна за стіл переговорів, Келлог заявив, що США підтримують проведення нових виборів в Україні. Путін вже давно підриває авторитет президента Зеленського як лідера, що змусило Трампа заявити минулого місяця, що він дуже розлючений постійними нападками росіян на українського лідера. Із приємного тут же Келлог зазначає, що нарешті стосунки Вашингтона і Києва от майже після місяця складних тьорок повернулися у нормальне русло. У п'ятницю до Вашингтона прибула технічна група українських посадовців для обговорення угоди, яка має на меті надати Америці значний доступ до величезних запасів критично важливих мінералів в Україні, таких як літій, титан та уран, в обмін на подальшу підтримку та інвестиції США у післявоєнну відбудову країни. Але тут же Келлог нарешті таки визнає, що в адміністрації Дональда Трампа ніхто не знає, скільки тих копалин в Україні загалом є. Тому що, як він каже навіть у цьому інтерв'ю, востаннє геологічну розвідку проводили ще за часів Радянського Союзу. Також з цього матеріалу видно, що Сполучені Штати Америки продовжують тиснути на Європу і основних її лідерів, щоб вони швидше розкочегарювали свою військову промисловість і брали на себе відповідальність фінансову за те, щоб допомагати Україні. Ще одною яскравою ілюстрацією того, як Трамп перерозподіляє західне фінансування військових зусиль Києва, є те, що Келлог застеріг сера Кіра Стармера і президента Макрона не розраховувати на американську підтримку коаліції. Завжди плануйте на найгірший випадок. Відповідаючи на питання, чи будуть сили коаліції ефективними, він припустив, що Трамп був би задоволений тим, що Європа більш охоче стоїть на власних ногах. Він сказав, що ці сили, якщо не більше, то вони б надішлють хороший сигнал Путіну. Хоча Келлог зазначив, що участь Америки в коаліції буде обмеженою, він закликав Стармера та інших європейських лідерів підняти слухавку і відстоювати свою позицію. Ну тут же я хочу зацитувати думку пана Дмитра Лиховія. Це дуже крутий український журналіст, який зараз є речником Генштабу. Як він пише, про що була ця стаття? Ця карта ж ніяк не про розподіл України, вона про замороження конфлікту, призупинення війни на такому етапі. Чи доцільна зараз така заморозка, настільки вона вигідна нам і противнику? Чи краще продовжувати далі до виснаження ворога? Ось це поле для аргументованої дискусії. І саме Цю дискусію має проводити українська влада і ті люди, які їдуть до наших західних союзників говорити про конкретні речі, про підтримку України і надалі. Що пан Лиховій пише про оцю ідею британсько-французького контингенту? Якщо ви помітили, українська влада в усі можливі способи намагається залучити на територію України контингент військ НАТО. Якщо його зона відповідальності досягатиме хоча б Дніпра, це можна обговорювати. Припускаю, це означало убезпечення від ракетно-дронових ударів по цій зоні, а це дуже важливо. А враховуючи, скільки у нас є промисловості, газового виробництва, структури ге те ес саме от на правобережжі. До речі, приблизно про те саме рік тому писав і Віталій Портніков, каже Лиховій. Знову ж таки, зазначає речник Генштабу нинішній, на синій частині є не лише прапорці Британії, Франції, а й України. Відповідно, жарти про долю Троєщини Позняків чи порівняння з агіткою Януковича про три сорти українців тут ні до чого. І якщо вже на те пішло, то з мапи випливає, що натовці мають тримати шматок лінії бойового зіткнення від Херсона до Запоріжжя і далі узбережжя Чорного моря в Одеській області. Чим не варіант, хоч якась реальна допомога. Тому це скоріше історія про те, як нам перетягнути тих західних союзників і змусити працювати їх пліч-опліч із нами. Якщо вже європейці так сильно бояться війни і нарешті почали задумуватися про своє майбутнє, якщо раптом доведеться воювати з Російською Федерацією, з Китаєм чи ще хто там на них нападе, то хай допомагають нам уже прямо зараз. Тому ця стаття корисна, але не для того, щоб полоскотати нерви українців, а для того, щоб українська влада активізувала свої зусилля і продовжувала предметні дискусії із нашими західними союзниками, і з тим же Кітом Келлогом, і з тим же Дональдом Трампом про варіанти, про те, що буде далі, якщо умовно ми погодимося на якесь припинення тимчасове вогню. Як ми далі будемо утримувати свою підконтрольну територію, як ми будемо контролювати оці провокації з боку російської сторони, як ми будемо захищати ту територію, яка лишиться підконтрольна українському уряду, і які червоні лінії ми будемо ставити, аби такі недоброчесні Стівени Віткофи поменше розповідали про те, що ми маємо передати, цитую, право власності на наші чотири регіони Російській Федерації. Подібна стаття – це скоріше анонс дуже важливої роботи, і по великому рахунку це не є якась сенсація, тому що всі ті пропозиції, які були викладені у статті The Times, вони вже проговорюються місяців п'ять точно. Врешті, ніхто не змусить нас бути ніякою Німеччиною два нуль, якщо ми самі цього не захочемо, чи якщо у нас буде якийсь ліпший варіант. Тому не витягайте ваші лопати, не копайте поминальних ям, тримайте свої думки холодними і думайте. І також рекомендую всім не вестися на провокаційні заголовки у новинах, а Краще витратити там один-два євро і почитати отаку тригерну статтю в оригіналі чи в перекладі. Або, наприклад, зайти на сторінку у Фейсбуці відомого українського журналіста Юрія Ніколова. Він дуже часто робить переклади отаких сенсаційних матеріалів. Всім дякую за увагу. Це був короткий виклад тригерної статті, яка змусила українців труситися, але, будь ласка, бережіть свої нерви і турбуйтеся про своє здоров'я. Воно ще нам буде потрібне, коли завершиться ця фаза війни і доведеться відбудовувати Україну і готуватися до третього етапу російсько-української війни. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Легкий розбір важливої статті і оцінки тих людей, яким я довіряю. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, ставте лайк цьому відео, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі пропозиції, як би ви бачили завершення цієї російсько-української війни і настільки вам заходять такі пояснення про те, що тут хочуть робити західні миротворці. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.